Лозівську мерію не задовольняє кількість штрафів, які виписують інспектори благоустрою. Приватний сектор міста, території деяких підприємств поросли бур'янами, а винних у безладі не карають. Сьогодні, восьмого серпня, лозівський міський голова поспілкувався з інспекторами, запитав, чого їм бракує для покращення роботи. І одразу поїхали у рейд. З комісією подорожувала і наша знімальна група.
Ця амброзія колоситься біля будівлі Укртелекому. Зв'язківці траву не косили і всередині двору. У представника підприємства міський голова Сергій Зеленський питає, чому не прибирають. Той пояснює, у їхньому штаті немає косарів і приладдя. Все у Харкові.
Ще на прошлій неділі написали на Харків лист, щоб нам допомогли з косінням трави.
Міського голову така відповідь не задовольняє. Він просить передати запрошення лозівському керівнику на завтрашню вранішню зустріч і йде до сусідів по двору Укрпошти.
Вот я вам показываю, белим деревья, убираем.
Тиждень тому отримали припис від комунальників, розповідає завгосп, і все прибрали.
Мы всегда делаем хорошо, мы каждый понедельник это делаем. Мне кажется, все жилых, кто тут рядышком живет, э, уже все знают, что понедельник, кто не приходит, вот, здравствуйте, вы опять занимаетесь? Да, опять занимаемся.
Їдемо до приватного сектору. На шляху трапляється ця необкошена споруда, а далі бачимо кілька гаражів з метровою травою. Ця пані розповідає, власник ділянки поїхав з міста.
А оце гараж, оце викупили його.
По вулиці Олександра Лавренка із десяток будинків, де біля двору не покосили траву. Господарів чи то вдома немає, чи не виходять, чи противляться. Міський голова пояснює, тому і поїхав з інспекторами. Їм потрібні свідки, щоб укласти адмінпротокол без господаря.
Інспектори працюють. Ну, їхня праця уходить на ноль, тому що в діючому законодавстві є пробіл відповідний. Тому я сьогодні от разом з помічником народного депутата виступаю свідками по цим всім питанням, де будемо давати свідчення в суді.
Мер каже, щоб був порядок у місті, робота має бути системною. У його планах перепризначити голову адміністративної комісії і матеріально заохотити інспекторів. Вони будуть отримувати премії, розмір яких залежатиме від виписаних штрафів.
Якщо це штраф сімсот п'ятдесят гривень, вона в день складе два протоколи, і вони будуть підтверджені штрафом, то вона отримає сто п'ятдесят гривень. Тому, я думаю, тут зацікавленість буде і міської ради, в першу чергу, і самих виконавців, щоб вони працювали не тільки в робочий, будемо говорити, час, а також і по вечорам.
Лозівчани мають розуміти, що місто має бути прибраним, каже Сергій Зеленський. Подібні поїздки з телебаченням проводитимуть як мінімум два рази на місяць. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».